Ой, а хто це? Такий гарнесенький. Пережив вчорашню спеку. Я вчора вранці, як його побачила, як він розкрився. Боже, який в мене був захват, любі. А який в нього аромат. Це трояндочка весняної посадки з розплідника троянди з Леськове. Хто не брав, всім раджу. Дякую тим глядачам, хто мені його порадив. Зараз на сайті ще нічого немає, але на осінь з'явиться. І можна брати скільки потрібно. Розумієте, не п'ять, не десять, не на триста гривень. Потрібно одну-дві. Ось так і можна брати. Мені це дуже подобається. Так ось. Ця трояндочка – це парфум Flower Circus. Я обожнюю такі кольори, <laughs> обожнюю такі аромати. На півдні таким трояндочкам важкувато, але ось в мене тут лампіоша підніметься. Це він же ж просто в мене, я його оновлю. Ось, дивіться, бачите, як я його прирізала коротко навесні. Він підніметься і трошки він буде, мені здається, це допоможе захищати цього циркуса <laughs> від пекучого сонця. Ну, так я маю надію. Або доведеться пересаджувати, бо квітка дуже гарна. Взагалі мені цікава ця серія, це від Кордес, оці циркуси, патіо флорібунди. Ну, подивимось, подивимось. Бозі, це диво. Я ніколи не бачила подібної форми троянди. Така глибока оця серединка. Знаєте, що мені це нагадує? Дитячу іграшку, таку на ялинку, ліхтарик, неймовірно. Це Помпон Флор Циркус. Хм, дуже гарно. Дякую тим, хто <laughs> мене посварив, що я жорстоко і збираюся викинути ці саджанці. Живий, живий і вже цвіте. Он, і вітер його мотиляє, того ріжиса Маркона, свіжий пагон. Лілії вже попадали, але я їх не підв'язувала, вони не тримають спеку. А ріжис стоїть дивовижно. Я ж завжди кажу, троянда, яка розпустилася під час спеки, зрощена під час спеки, вона більш стійка, вона не стресує, вона не скидує так швидко свої пелюсточки. Ну, бо вона іншого не знає ще. Це ж молодий пагін. Квіти не тримаються, бо вони величезні. А які вони ароматні, малини. Це малини. Ось ще поціновувачі аромату. А календули самі понасівалися. Колись в мене було різних, багато. Зараз увагу привертають до себе, бо троянди я вже порізала. Також самі понасівалися оці в мене тут айстрочки з малесенькими квіточками, але мені це подобається. Так якось це невимушено все виглядає. Окрім того, що невимушено, неформально виглядає, і ще й аромат дарує такий аромат, знаєте, як Мед, такий трохи з гірчинкою, різнотрав'я. Мед. Мед з наших квітучих степів, південних. Ось ще муміфіковані квіти мого садочку. Мені просто цікаво, скільки вони будуть триматися. Вона вже повигорала, але в неї ж форма яка гарнезна. Вона ж все рівно, вона якась цікава. Дуже я задоволена цією трояндою Френезі. Вона в мене дворічна. Ось це я хочу показати, що вона нарощує кущик. Я маю надію, що буду я більше бачити цих квіточок. Ну, тримається, ну просто супер. Супер. Французька троянда Мішель Адам, браво, мені подобається. Цю троянду сонце спалити не здатне, бо вона сама була як сонце, зараз вже вона втрачає свою яскравість, але все рівно вона залишається чарівною. Дуже-дуже задоволена для моєго південного садочку це знахідка. Це троянда Френезі. Мені подобається стійкість цієї троянди. М-м-м. Також солодкий, солодко-гіркий аромат степів, деревій починає, тільки починає цвітіння. Періо воно вже замуміфікується, але все рівно буде тримати свої пелюстки. Троянда їх не скидує, вони тримаються, вони вже бувають такі, як штучні якісь, як паперові, але все рівно троянда буде квітувати, нібито, або квітувати, або нібито квітувати. І навіть такі жорсткі пелюстки, ось ми бачимо, мають ураження від комах. Ну а що ти зробиш, любі? Тепло. За умови теплої погоди, повна, повна шкідників. Ну таке життя, любі. Такі правила життя, <laughs> троянд. Нічого ми тут не можемо змінити. Можемо допомагати, обробляти і все. Але все рівно так зробити, щоб повністю вичистити це все від шкідників, не вдасться, любі, не вдасться. Ну, в нас же ж вони не в закритому ґрунті перебувають, все рівно. Одних потравимо, інші не летять. Без фанатізму, але допомагаємо трояндочкам. Оце також невідомо, що, нібито гарна квіточка, і так і аромат має. Ще нічого я не бачила від цієї троянди. Кущ нарощує вже як квітка, повна бутонів, квіти ще зовсім не тримаються. Троянду цю я ніколи не показувала, ну бо вона також себе ніколи, ніколи ще не показувала з гарної сторони. Троянда Ля Калісоне. Перші квіти були дуже гарні, я хотіла зробити відео, підійшла, їх вже не було. Не знаю, може вони там два дні протрималися, <laughs> три, мабуть, ні. Ну, але подивимось, вона ще молода трояндочка і така висока, ну, вона в ріст, як квітка троянда. Подивимось. Я прибрала тут антик, який квітував на вже, мабуть, чотирьохметровій висоті. Порізала, ні, не викорчувала. І пустила цього Ля Калісони. Подивимось, подивимось, може він зможе тут щось наростити. Нам по ось цій голій гілочці буде щось, якісь бокові в нього пагони. Якщо він зможе на них квітувати, це було б просто супер. Ну, але подивимось. Нібито й гарна квіточка, але на сонці також не хоче, не хоче квітувати. Ля Калісони, ти що? Ага, обрізала я трояндочки, і юка почала квітувати, бо їй заважали, заважали. Оці ж тут просто шапки були квітів, бо на вулиці во всіх вже цвіте. Юка також дуже обожнюю. Обожнюю квіти, яка вона екзотична. Вже скільки її всюди вона росте в нас, скоро буде на обочинах доріг, але все рівно, ну вона дуже гарна. Ось там щось бджілочка хоче залізти в ту квіточку. І, що цікаво, ще досі цвіте Ангела. Це неймовірно. Це неймовірна троянда. Ось, все поприрізала навіть з бутонами. Трохи там декілька днів помилувалася. Як завжди, останньою вона закінчує хвилю цвітіння. Першу почала квітіння своє троянда Гійо, Емільєн Гійо. Але також квітки в цьому році малесенькі, в неї повно бутонів. Не знаю, як вона зможе проквітувати. Аж не тримається, аж падає. Ось так. Дуже-дуже важкі квіти. А, вночі був дощ, то вони понабиралися дощем. Боже, я і забула. А, бо я так відчуваю, щось ніби гуде, а, нібито техніка, або щось летить. Ну, в нас які зараз думки, а потім розумію, що, що це дощ, хоча його не було за прогнозами. І ось так понабиралися квіти. Натомість зробила я тут отой трояндоцит, який я хотіла робити. Бачите, ось. Це було колись Нельсон Монфорт. Ще нічого не викопувала, але обов'язково позбудуся. Любі, але ж я ж вам не пропоную, да, робити якусь важку працю, таку фізично важку. Коли у вас суглоби болять, то навіщо ви мені пропонуєте, пропонуєте дорослі троянди, вітки величезні викопувати, копати якісь ями, виносити, потім бігати, їх підлівати? Та ні. Запропонуйте мені краще: Ларисочка, іди відпочинь, Люба, іди напійся кави, оце буде краще. Так ось. Ні, це не мускусна троянда, любі, не мускусна троянда. Оце флорибунда, оце селекція. Ви ж бачите, яке листя навіть. Ну, в мускусі, в моїх, в мене їх небагато, але в них зовсім інше листя, дрібне, воно таке матове. Тут листя глянцеве, так, квітка дуже подібна. Ну, але ж ми знаємо, що флорибунда – це гібрид Також поміж, наприклад, якихось поліантових троянд і мускусних. Все, все вірно, все сходиться. Це ось така дивовижна флорибунда. Вона ще й величезна, як мускус. <laughs> Ріст вона також має величезний. І ось цей простір, що звільнився, тому що я порізала ж не тільки цього Монфорта, я ще порізала Антіка, не знаю, якщо він нічого не випустить, не покаже він мені своєї спраги до цвітіння десь не на чотирьохметровій висоті, тоді ми також з ним до побачення зробимо. Ось, а Ангела натомість, вона здатна заповнити цей весь розмір, цей весь простір, вона може бути величезною. Окрім того, що вона гарна, вона стійка, вона щедра. Ось такі мають бути троянди. Ну, неймовірно. Така спека, а вона вже випускає свіжесенькі свої квіточки. Вон там бутончики. Ой, малютки такі. Обожнюю. Ось поцілувала б, розцілувала просто, обняла б. Обійняла і розцілувала таку троянду. <laughs> Чері Бренді в мене в цьому році мала і така ж дрібна, як і Августа Луїза. Ну, я, мабуть, зрозуміла. Я її дуже коротко прирізала, я оновлювала кущик, і Чері Бренді ось в перший рік після короткої обрізки вона в мене вже була колись така. Ніяка, а потім вона розростається, якщо перезимує гарно. Але як вона гармонує з цими ліліями. Також дивовижні створіння. Тільки потрібно нахилятися, щоб подивитися. А це моя мадам Анізет. Також вона дрібна, мала, але це також тому, що я її повністю зрізала. Бо колись вона мала величезний кущ, потім якось він погано перезимував, залишився один пагін в тому році, ну нічого на тому одному пагоні не відбувалося гарного. Я вирішила, що потрібно зрізати і відростити наново. Ну і бачимо. Бачимо ось три гарних таких пагона, два потоньше. Ну і супер, супер. Розростайся, Люба. Квіточки дрібні, але, як завжди, дуже гарні. І такий аромат в них незвичайний. Це ж аніс, анісовий аромат. І знову моя камера не передає, але вони в колір один в один. І це так цікаво. Навіть ось ці бутони, вони гарні. Хм? Тайгер Бебі. Ось так ця лілія має ім'я. Тайгер Бебі. Дитина, тигриня.
Ця лілія величезна азіатка, Нерон, така назва. Коварний такий підступний Нерон. Вбивця і тиран. Ну, що ти зробиш? Захотіли так назвати, і вона така, знаєте, на що вони натякали, на кривавість якусь, не знаю. І коли її посадила, мені чомусь здавалося, що вона буде малесенька. Декілька років вона була якась низька. А зараз це ось така кобилка, і навіть ті, що я відсаджувала, цибулинки, вони також високі, гарні. Ну, не дуже гарно тримаються, ну, але, але. Коштувала копійки. Це одна з моїх перших лілій, інші багатенько було, десь вони вже всі поділися. А ця Нерон нічого їй не бере. <laughs> Тільки сонце швидко псує, ну але, але ж, ось така. Одна із перших лілій. А це лілія Корсаж, я її також завжди я її показую, бо мені вона подобається. Квіточки в неї невеликі, але їх багато. І такий колір дуже так приємно вона комбінується з трояндочками, зі всіма. Якась вона така, знаєте, ненав'язлива, дуже гарна. Також брала за копійки на флоріум, як вони роблять оці свої, знаєте, розпродажі. <laughs> То брала взагалі дуже дешево. І вона гарно і розмножується. А це також азіаточка, але вона навпаки дуже мала, дуже вона заввишки десь двадцять сантиметрів, мабуть. Ну і ось вже розмножується, вже можна навіть розсадити. Назви я не пам'ятаю, можливо, десь знайду. Бо була тут така пластикова бірочка, і вона вже згніла. <laughs> А лілія живе. А це, любі, Жан Кокто. Якщо хтось в мене в гостях ще перший раз, це Жан Кокто. Жан Кокто троянда, яка на півдні почувається, як риба в воді. Вигорає, так, втрачає колір, але цвіте, нарощує нові і нові пагони, цвіте. І ось так змінює колір. Цікаво спостерігати цю квіточку. Жан Кокто. Дивовижна рослина. Листячко, як в сукулента, розкривається на сонці. Сонце заходить, вона закривається. Ти любиш сонце, портулак, а я тебе за це люблю. В нас сонця повно. Не всі витримують, а ти витримуєш.
Вона не тільки вбиває, вбиває троянди, не хоче надсажатися і пересаджувати їх. <laughs> Яка зла, яка тітка зла. Вона ще й оце жуків оцих гарних, оцих чудових ловить. Так, любі, ловлю і вам раджу також ловіть, якщо не хочете вбивати, ну, можна його десь винести, десь коробочку в якусь баночку.
Любі, було запитання про підгодівлю, чим я буду годувати. Я буду годувати, в мене залишилася нітрамофоска шістнадцять шістнадцять шістнадцять, я не підживлювала. Перед першим цвітінням я розповідала, не буду знову цю тему висвічувати, висвітлювати. Ось, і зараз в мене троянди недогодовані, вже добу в мене тут розчиняється ця нітрамофоска. Десь така з горою ложка повна столова на п'ятнадцять літрів води. І я замочувала цю нітрамофоску гарячою водою. Потім вже ось вона тут в відрі добу, вже добу. Ну, але вона розчиняється погано. Ну, але вона в мене є. Я не хочу витрачати гроші, тому я буду робити так. І буду робити ще і листове живлення також. В мене є двадцять двадцять двадцять. Любі, робіть кожний по своїх силах фізичних, по своїх фінансових можливостях. Але пам'ятаємо, я вже казала, що ніколи нам листове живлення, воно не замінить коріневе. Але в спеку немає сенсу давати комплексне повне добриво. Чому? Тому що азот, фосфор засвоїться, калій ні. Але нібито в нас зараз ось, ось, ось має бути трохи похолодання, якісь дощики, і я маю надію, що трояндочка все ж таки візьме, візьме і прийме, <laughs> прийме від мене це годування. Ось такі справи. Є сили, бажання, робіть і так, і так, купуйте якісь кращі, навіть той самий банальний чистий лист, він дрібніший, він краще розчиняється. Мастер взагалі гарна. Який ви візьмете, дивіться по погоді, дивіться по погоді, любі. Все дуже індивідуально, індивідуально повністю. І ґрунти, і погоди, і можливості. Дивимось, щоб не наробити дурниць, просто не робимо забагато. І все. Бажаю всім гарного повторного цвітіння. Ага, і забула сказати, коли я б робила це в сухий спосіб навесні, то я б дала ту жменьку таку ложку під кущ, або трохи менше, пів цієї ложки, пів жменьки. Ну, а зараз буду відро використовувати на дві-три троянди, як піде, але спочатку підливаю. Зараз же в сухий спосіб я в себе вже не ризикую, ну, бо в нас південь. В нас південь, піде спека і буде добриво валятися просто <laughs> і взагалі не розчиниться, а потім на осінь підуть дощі і нате вам, вуаля, азот на осінь, я не хочу. Якщо у вас дощів багато, погода лагідна, то можна, можна себе, себе поберегти, себе полюбити. І навіть той самий чистий лист посипати під кущик, а не підлівати, як я збираюсь. Ось так.